Всім привіт, це влог, вириваюсь до вас швидко, круто, що там надо казати. Мені треба бігти вже в школу. У нас сьогодні екзамен з англійської і математики. Да що ти очікуєш е, з англійської і математики сьогодні?
Я надеюсь, что я хотя бы что-то напишу на листке, и он просто не будет пустой.
Я взяв зошит просто.
Даша, глянь сюда.
Я не пойму, а какой. А, это в четверг я на два урока.
Короче, нам через десять хвилин уже йти в зал писати.
Через десять уже?
Угу. А ми ще нічого не повторили. Руки трусяться. Дві години просто, дві години отак писати. Там просто стока писати треба було. Це якийсь ужас був. Вони прям замучили. Віку теж замучили, я бачу. Даша взагалі тут наче її кидали тільки що по всьому залу. Все, а тепер біжимо на математику. Через, через півгодини у нас математика.
Ну блин, ну!
У нас лютий ланч.
Я себе это жопу.
Короче, ми тільки що здали математику. Єва, тобі понравилось?
Да.
Я прибіг уже, сів за парту, готовий писати. До екзамену десять хвилин. І я дивлюсь, а в мене немає циркуля, транспортира. Я думаю, собрався писати. Я кажу, я забув компас. Вони побіжав. У нас з Дашею були різні завдання, я їй кажу, що о, типу, мені треба було формулу, там дали огромну формулу, їй треба було по- поміняти сторонами. Даша каже, а нам треба було посчитати карандашики.
Гая Морец!
Було дуже важко, боже. А тепер ми після, о боже, тестів делаем українське Д З. Віка, давай ти станеш на парту і е, оцей, почнеш пригати, я сниму. О, какая bad girl. Тобі понравилась математика? Екзамен.
Нет.
Нам довелося піти з тої кімнати, і ми прийшли в іншу.
Хочешь прикол, за что бы меня точно выгнали бы, если бы я была тут с учителем?
Давай. Даша, сядь на кресло учителя.
Что? Нет! Ты что?
Боже, такая опасна. Danger girl. Віка, вона це зробила, ти віриш? Я тільки що зробив українську мову, тепер делаю Deutsch. Віка, ти любиш Deutsch? Sprechen Sie Deutsch?
Конечно.
Все, ребятки, біжим додому і готуємось на science завтра.
Это не ура.
Ми з Дашею говорили, і Віка каже: "Мені надо камера, я хочу вас снять". <laughs> Ось, Віка, твої желания исполнились.
Ну, блин, я тогда сидела посередине. Сейчас такого не будет.
Меня! Даша, угадай пісню. Червону.
Руту.
Ми сьогодні здали Science, науку, і Даша зараз здає Home Economic, це вона вибрала предмет. Виходить, завтра у нас релігія. Зараз я чекаю Дашу, вона через півгодини прийде, у неї завершиться екзамен, і будемо їсти. Коротше, такий у мене салат, Даша така паста. Зараз будемо пополам ділити. А що вам?
Я не дописала три страницы.
А чого ти прийшла на півгодини раніше, Даш?
Знаешь, сколько я написала? Я откуда знаю?
І Віка теж прийшла на півгодини раніше.
Где моя?
Даша, так а чого ти прийшла на півгодини раніше?
Да потому что, блин, дебилы тут работают.
Владик геній. Розлив воду. А я повторяю релігію. Ребятки, ми написали релігію. Айпад, що зі звуком? Всіх уроки йдуть. Я готуюсь до бізнесу, щас пишу. Щас вам кое-що покажу. Хоть би ніхто не зайшов.
Что можно было?
Ой, твоя мама попросила мусор не снимать. Короче.
Типа меня не снимать?
Ой.
Тигань.
Я сейчас покажу докази відео, це случайно було. Ой.
Девочка из персики. Только не беги. Опа-на.
Просто свою вона каже, мівінка сейчас випливе.
Я набью татуировку.
А мою он уже пол мівіни вилилась. Нічого страшного. Такий у нас лютий з Дашей dinner.
О, папа твой пришел.
Від ми завтра здаємо бізнес. У мене ось книжечка, я сижу, учу все, що можна. Я сижу, учу все, що можна. Запам'ятаю як можна більше. Сподіваюсь, щось поснімаю. Оп. Чуть не задохнувся. Боже, стільки інформації сказати за двадцять секунд. Це перебор. Ми написали бізнес і зараз оцінюємо на вулиці машини. Кубик Рубик.
Иди читай книжку, собирай кубик Рубик.
Розкажи, як ти бізнес.
Эм, я ничего не поняла, я написала только восемь страниц. Из скольки? Из тридцати? Из тридцати. Эм... Да, да.
Господи, хто це буде дивитися? Мені не хватило переводчика. Ми не взяли dictionary, ми забули dictionary.
Да. Нет, я, я не забыла.
Зашибись. Тобто у неї був dictionary і їй не хватило переводчика.
Да. Давай делаем мохито.
Я з Поліною столько мохіто набухався уже. Ми з Поліною взяли по мохіто. Типа, виріжу. Даша, а що за окном?
Это я его поломала.
Холодно, холодно, ну нічого. Покажи. Прикольно.
Наверное, стоило того. Евро пять.
Даша зараз як обезьяна, вона в шоці з того, що машинка сенсорна.
А как ей делать? Ой, что ты робишь?
Ну, я не знаю, я ще перший раз бачу, щоб обезьяна <laughs> прала речі. Даже обезьяна лучше пользуется.
Зачем я сюда поставила?
Кричала только что. Кричала. Она только что кричала: Игорь, машинка нова, сенсорна.
А, я ее забрала!
А как вещи достать из стирки?
Сьогодні я сам, тому що у Даші і Віки немає екзамена, а у мене сьогодні французька. І у нас тиждень канікул починається, тому сьогодні вже останній день влогу. Я здав французьку, в принципі, все пройшло нормально. Зараз ідуть уроки, треба вести себе тихо. І, в принципі, на цьому завершую влог. Всім бувайте, що там треба казати.